Вітаю! Мене звати Копняк Анастасія. Я є членом Української спілки психотерапевтів, магістром психології, вивчаю психоаналітичний метод. Веду практику вже більше двох років, провела більш ніж триста сесій як очно, так і онлайн. Працюю переважно з дорослими, з темами сепарації, самооцінки, стосунків. Допомагаю краще зрозуміти стосунок з собою та з іншим. Ваш запит може бути будь-яким. Не так важливо, з яким запитом ви заходите у психотерапію, бо у процесі роботи ви зрозумієте, що насправді вас турбує. Я надаю перевагу довготривалій роботі, бо переконалася в її ефективності на власному досвіді вже більше трьох років, маючи регулярну психотерапію. Проте я працюю і короткостроково, якщо в тому є потреба. Я бажаю вам знайти свого терапевта, якому ви зможете довіряти, бо контакт терапевта і клієнта є дуже важливим в роботі. Я не зроблю вас іншою людиною, але допоможу вам витримувати це життя, краще розуміти себе та інших, і буду поруч стільки, скільки вам буде того потрібно.